Цей митар молиться, дійсно він розуміє, що він грішник, значить, він дуже близько до Господа. Не раз, може, вам приходилося також чути, деколи люди говорять, не вбив, не вкрав, гріха в мене нема, нема чого йти до храму. Це значить, ця людина дуже далеко від світла. Якщо ми кожен день, наприклад, йдемо на літургію, або принаймні по неділях і часто йдемо до сповіді, тоді людина чує навіть не раз думки свої, чує якісь, скажімо, можливо, щось вона осудила когось, вона дуже чує делікатно своєю душею, вона чує дуже дрібні провини. Це значить, що вона дуже близько до світла. І друге, він бачить у Бозі велике милосердя. Він просить у Бога милосердя. Боже, будь до мене милостивий. Це дуже сильна молитва, дуже важлива. І коли він просить милосердя, він не може бути осуджений. Але також, коли людина не раз, ось кожен із нас, ми десь переживаємо, тож йдемо до сповіді, але весь час десь людина, чує весь час, що вона десь спотикнулася, щось не то сказала, можливо, навіть зробила. І думає, тільки пішла до сповіді і вже знову, так? Потім каже, та що я буду ходити до сповіді, якщо я буду знову грішити? Але це також буде неправильно. Тому що коли ми йдемо, наприклад, в душ, щоб помитися, можна також сказати, для чого йти в душ, як ми будемо зараз знову брудні? Але вода є для того, щоб ми милися. І Божа благодать, яку Ісус нам дарував в тайній сповіді, для того, щоб ми помили нашу душу. Але також Господь, коли допускає наші упадки, наші немочні переживати, це також служить для нашого вдосконалення. Перше, ми бачимо, що ми є слабкі люди, немічні і потребуємо Божого милосердя. А друге, людина починає розуміти іншу людину. Вона в такий спосіб може звільнитися від осуду. Тому що раз вона падає в гріхи, значить, вона дивиться милосердніше на іншу людину. Вона починає її розуміти. І в такий спосіб людина також звільняється від іншого, можливо, ще більшої провини, гріха, як осуду. <clears throat> І тут саме митар дійсно така людина, яка дуже близько стоїть до Господа. Він На коліна, він б'ється в груди. Він себе так покорив. Ісус каже, така людина піднімається. Але бачимо цей фарисей, який себе якось чув праведним, тому що він дає ці десятини, він, скажімо, чує свій статус в суспільстві і приходить також молитися, щоб дякувати Богові, що він не такий, як митар цей, ну або інші грішники. І він в своїх очах праведний. Але Божі очі трохи дивляться по-іншому на нас. Божі очі дивляться правдиво і дивляться дуже глибоко в наше серце. Ця молитва фарисея, вона не може дати миру, наприклад. Ось, коли він вже сказав: дякую, Боже, що я не такий, як цей митар, це вже конфлікт пішов. Якщо так, скажімо, трошечки пройти далі, значить ця молитва може привести до війни. Тому що коли він вийде з цього храму, він може навіть, допустимо, вдарити цього митаря, так, або ще на щось. Тобто йде конфлікт, це вже йде війна. Тобто ця молитва не веде до миру. А митарова молитва, вона веде до миру в першу чергу, тому що немає осуду цього, наприклад, фарисея. І тому Ісус говорить, щоб ми по плодах пізнавали дійсно ті всі наші вчинки, до чого вони ведуть, вони мають принести добрі плоди. І саме Бог, який досконало розуміє істину, досконало розуміє правду, тому що Він є сам правдою, Він знає, в якому дусі перебуває ця людина. Ось який дух її наповняє. Якщо митар вийшов оправданим, значить він перебуває в Божому дусі. А фарисей, хоч дуже близько прийшов до храму, дуже близько став напереді, почав так сильно молитися, але він не мав духа того Божого. Якщо згадаємо, наприклад, як учні Христові, котрі ходили з ним, але там, де його одного разу не прийняли, в Самарії, учні вже були готові звести вогонь і тих всіх спалити і вбити. Ісус каже, ви не знаєте, якого ви духа. Хоч вони ходили, бачимо, з Ісусом, але той людський дух десь з ними ще був. І треба було часу, щоб вони з цього всього звільнилися. І до цього прийшло, але треба було часу.
Щоб вони були ближче з Богом, ближче з Христом до кінця, а потім ще, коли Святий Дух прийшов і перемінив, значить, і апостоли пішли на край світу, щоб нести цю Христову правду, щоб нести це розуміння Христове. І щоб ця Божа правда, вона не зупинялася, щоб вона прийшла до самих країв історії. Щоб коли Ісус прийде, Він міг цю правду прийняти, а коли вона буде перебувати, скажімо, в людській душі, значить людина також буде прийнята. Тому що Ісус саме шукає ось такої душі, яка схоче жити тим Христовим Духом, думати так, як думає Христос. Апостол Павло нам говорить в листі до Филип'ян, щоб ми перемінювалися Духом, щоб наші думки ставали такі, як думки Христа. А все це може нам дати тільки Христовий Дух. І тому, коли ми читаємо, слухаємо, молимося, стараючись дійсно збагнути Ісуса, як молитись, навчи нас молитися, щоб нашу молитву Ти прийняв, щоб ми прийшли до храму і вийшли оправдані, а не осуджені. Це буде чудові такі моменти, тому що людина одразу буде чути в душі наслідки, певні плоди, буде мати мир, буде хотіти любити інших людей. Тому що цей світ, він холодний, не тільки так фізично, але він також холодний, тому що немає любові, немає тої доброти Божої. Він має свої закони, він за тими законами розвивається. <clears throat> Але Ісус приходить у цей світ холодний, невдячний, злий і хоче знайти людину, яка також, скажімо, тим світом заражена. Але Ісус настільки любить цю людину, що готовий пережити цей холод, пережити навіть відкидання, переслідування, страждання, щоб дати цій людині можливість не загубитися, не пропасти, не бути відкиненою, не бути осудженою, але бути прийнятою. Це дуже цінний такий дар Божий, коли людина почує, що її не відкинули, а прийняли. І не будь-хто, сам Бог, який визнає її своєю дитиною. Вона почується не такою сиротою або такою, що взагалі вона є ніхто. Ні, вона почує в своїй душі, що її люблять, І саме цього кожна людина потребує, що вона є Божа дитина, і хтось за неї думає, хтось за неї дбає. Тільки також він хоче, щоб ця людина навчилася ось того правильного життя Божого, щоб вона цей дар свободи, який вона отримала від Господа, цей дар свободи послужив їй для віднайдення цієї вузенької стежини до Отця. Не втекти від Бога, а навпаки, до Нього прийти. Тому ця свобода, яку нам Господь дає, вона для цього призначена. Але дух цього світу, він людину настільки перекручує, що вона думала, що Бог її невільним робить, невільником робить, що їй треба від нього тікати, що вона є вільна, вона може, наприклад, дійсно, наприклад, не йти до храму, вона є вільна, вона не хоче сьогодні, наприклад, неділя, прийти і тут провести цей час для Господа. Отже, наскільки не раз ми є обманені люди і думаємо, що наші думки є правильні, але по чому пізнати, до чого це приведе, які будуть плоди. І тому нехай сьогодні цей митар нам буде таким вчителем, який навчить нас, і як молитися, і як стояти перед Богом, і як йти до Нього, щоб Ісус сказав: твоя молитва прийнята. Ти вийшов чи вийшла виправданий з храму. Це дуже буде гарне, скажімо, таке визнання і гарна думка, яку людина зможе прийняти в своїй душі, щоб в ній перебував цей мир, довгоочікуваний, дуже цінний. І за цей мир людині треба боротися, треба його шукати, берегти, тому що дуже багато є різних людей і подій, які хочуть цей мир зруйнувати, щоб людина загубилася і замість того, щоб цей мир нести і шукати, людина навпаки могла його через свої страхи, розчарування, всякі сумніви, цей мир зруйнувати і в себе, і в інших. Ну і приходить війна, біда, горе, нещастя. І головне, нічого доброго з цього не вийде нікому. Тільки хіба сатана буде тріумфувати, що йому вдалося. Але Господь є з нами, щоб допомогти нам. Тому нехай Його Дух Утішитель нас навчає, милосердя нас провадить, і щоб ми ніколи не сумнівалися в Божих ласках і Божій любові, яку Господь для нас завжди дарує. Христос рождається.